Доброго дня, шановні глядачі! Вас вітає Богдан Проскуров, і це проект триста шістдесят п'ять днів. вісімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року у Нью-Йорку вийшов перший звуковий мультфільм за участі головного героя Мікі Мауса. Ми вирішили поцікавитися у полтавців, яким, на їх погляд, має бути сучасний мультфільм.
Ну, прежде всего, мультик э, должен быть осмысленным, без насилия, иметь э, логическое начало, э, определенную тематику и соответствующее логическое завершение, чтобы не было никакого насилия, чтобы дети во время э, просмотра смотрели, ну, и немного анализировали.
Він повинен навчати, він повинен доносити е, дитині добро, він повинен розрізняти, що таке добро, що таке зло. Е, він повинен навчати, як правильно себе вести в тій чи іншій ситуації. Е, також він повинен е, е, примножувати в дитині знання, перш за все, е, ті знання, які будуть потрібні в житті, які сформують е, позитивну поведінку їй. Е, на жаль, е, сучасні мультфільми, вони виробляються в такій мультиплікації, там такі бувають анімації, що е, дитина вона просто губиться, та е, це її трішки е, деградує, її розум та її мозок. Е, І, зокрема, е, можна сказати, що за радянськими мультфільмами є такі мультфільми, які можна дитинам дивитися, є такі, що якби, ну, не бажано. От нещодавно, нещодавно читав е, дослідження, так е, виявилося, що, наприклад, радянський мультфільм «Ну, по, ну, по, ну постривай», він є для дитини небажаним, наприклад, оскільки там, е, наприклад, той самий вовк, він ганяється за зайцем, що е, ну, поведінка його трішки незрозуміла, наприклад, для маленької дитини.
Я вважаю, що мультфільми для дітей повинні навчати добру, бути світлими, позитивними, без е, різких негативних моментів, не лякати їх, а навпаки вчити добру, вчити милосердю, вчити під- е, підтримувати один одного, рідних, близьких, друзів.